Судоми під час вагітності – це дуже поширене явище, яке зазвичай виникає в другому та третьому триместрах вагітності. Це сильні скорочення м'язів, зазвичай нижніх кінцівок, які виникають е, найчастіше вночі, а також можуть турбувати і вдень. Незважаючи на те, що судоми можуть бути досить болючі, це не несе небезпеки для вас або для вашого малюка. Як профілактувати такий неприємний симптом? По-перше, пийте достатню кількість води. Вживання рідини розраховуйте індивідуально з лікарем, це повинно бути не менше півтора-два літри на добу. Чистої води, ні кави, ні соки, ні компотики, лише чиста вода. Додайте в свій раціон магній. Магнію повинно бути не менше триста-чотириста міліграмів на добу. І обов'язково звертайте на форму магнію, тому що магній з низькою біодоступністю може просто не спрацювати. Обирайте такі форми, як магнію цитрат та магнію гліцинат. Не забувайте за фізичну активність. Легкі вправи, такі як йога, плавання, прогулянки на свіжому повітрі, вони покращують кровообіг в нижніх кінцівках і таким чином профілактують виникнення судом.